Вільний народе вільної країни, вільний Славутиче, який загарбникам не підкорити. Сьогодні ми були всі разом з тобою на твоїх вулицях, у твоєму протесті. І всі разом говорили окупантам одне: йдіть додому, поки ще можете ходити. Російські загарбники увійшли в Славутич і зустріли там таку ж реакцію, як і на півдні нашої держави, як і на сході нашої країни. Україна єдина у прагненні жити вільно, жити незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Кожен день, кожен день нашої боротьби за Україну, за нашу державу, кожен прояв нашого спротиву в усіх районах, куди окупанти зайшли поки що, доводять, що Україна – це сповнена життям держава, яка має історичне коріння і моральну основу на всій своїй території. Окупантам не допоможе нічого, що вони роблять. Відключення нашого телебачення і підключення камлання московських телеведучих, листівки з пропагандою, роздача рублів. Рублів, які в Росії скоро прийматимуть за вагу чи на вагу, а не за номіналом. Не допоможе й підкуп маргіналів, яких окупанти шукають по всіх смітниках, щоб зобразити нібито проросійську владу. Відповідь російським військам буде тільки одна – ненависть і презирство. І неминуче прийдуть наші Збройні Сили України. Саме тому прості українські селяни голіруч беруть у полон пілотів збитих російських літаків, які падають на нашу землю. Саме тому наші тракторні війська, українські фермери забирають російську техніку в полях і віддають їх нашим Збройним силам України, в тому числі найновіші зразки, які Росія намагалась зберегти в секреті. А тепер окупанти їх кидають на нашій землі і просто втікають. В принципі, правильно роблять, бо їм звідси краще втекти, ніж померти. А інших альтернатив просто немає і не буде. Кожен і кожна в Україні об'єднались і всю свою енергію вже більше місяця віддають обороні нашої держави разом зі Збройними силами України, разом з усіма нашими захисниками, з усіма нашими захисницями, разом з нашою Національною гвардією. Хочу зараз ще раз привітати з великою повагою Національну гвардію України з її днем. Щиро вдячний за все, що ви робите для захисту нашої держави, для захисту українців. Дякую за всі кроки до перемоги, яка буде і які стали можливими завдяки вам. Сьогодні ж вручив нагороди бійцям Нацгвардії України, які відзначились в боях з російськими окупантами, а також присвоїв звання бригадного генерала п'ятьом полковникам Нацгвардії України. Загалом за час повномасштабної війни З 24 лютого вже 476 бійців Національної гвардії були відзначені державними нагородами. Говорив також сьогодні з президентом Польщі Анджеєм Дудою двічі про наших людей, які знайшли захист на території Польщі, і про необхідність посилення нашої спільної безпеки, безпеки наших держав, безпеки насправді для всіх європейців. Яка ціна цієї безпеки? Це дуже, дуже конкретно. Це літаки для України, це танки для нашої держави, це протиракетна оборона, це протикорабельна зброя, це те, що є у наших партнерів, що у них просто припадає пилом. Зрештою, це все для свободи не тільки України, для свободи Європи. Бо для всіх на континенті не може бути прийнятним, якщо під ризиком зіткнення з російськими загарбниками опиниться держави Балтії, Польща, Словаччина, увесь схід Європи. Опиняться тільки тому, що літаки залишать десь у себе в ангарах всього лише 1% від усіх літаків НАТО і 1% усіх танків НАТО. 1%. Ми не просили більше і не просимо більше. А чекаємо вже 31 день. Тож, хто керує євроатлантичною спільнотою? Невже досі Москва через залякування? Партнерам потрібно активізувати допомогу Україні. Саме ці слова. Партнерам потрібно, бо це безпека Європи. І саме про це ми домовлялися в Києві, коли троє прем'єр-міністрів східноєвропейських країн, а також пан Качинський, прибули в нашу столицю. Це всередині березня було. Сьогодні ж одразу після розмови з президентом Польщі зв'язався із захисниками Маріуполя. Я на постійному контакті з ними. Їхня рішучість, їх героїзм, стійкість вражають. Вдячний кожному з них, кожній з них. Хоча б відсоток їхньої хоробрості тим, хто вже 31 день думає, як же передати десяток другий літаків або танків. И, кстати, мы говорили сегодня с нашими военными в Мариуполе, вы знаете, с нашими героями, которые защищают этот город. Мы говорили на русском языке, потому что в Украине нет и никогда не было проблемы языковой. А вот теперь вы, российские оккупанты, эту проблему создаете. Это вы делаете все, чтобы наши люди сами уходили от русского языка, потому что русский язык будет ассоциироваться именно с вами, только с вами, с этими взрывами.
и убийствами, вашими преступлениями. Вы депортируете наших людей. Вы травите наших учителей. Вы заставляете их повторять все за вашими пропагандистами. Это вы захватываете в плен наших мэров и украинских активистов. Это вы расставляете на оккупированных территориях бигборды с призывами, сегодня они появились, не бояться говорить на русском языке. Не бойтесь говорить. Просто подумайте, что это значит. Там, где русский всегда был частью повседневной жизни, как и украинский язык, на востоке нашего государства. И там, где вы превращаете мирные города сегодня в руины. Россия сама делает все, чтобы на территории нашего государства состоялась дерусификация. Вы это делаете за одно поколение и навсегда. Это еще одно проявление вашей самоубийственной политики. Наші представники, міністр закордонних справ та міністр оборони України зустрілися сьогодні в Польщі з колегами із Сполучених Штатів Америки. До них приєднався і президент США Джо Байден. Як мені доповіли, переговори стосувалися, зокрема, і цих життєво важливих інтересів, про які я зазначив вище. Стосувалося того, що ми дійсно потребуємо, поки продовжується цей пінг-понг, хто і як повинен передати нам літаки та інші інструменти захисту. Україна не може збивати російські ракети з дробовиків, з кулеметів, яких забагато у поставках. А деблокувати Маріуполь неможливо без достатньої кількості танків, іншої бронетехніки та обов'язково, ще раз, літаків. Про це знають всі захисники України, всі захисники Маріуполя, знають тисячі людей, громадяни, цивільні, які там вмирають в блокаді. Це знають в Сполучених Штатах Америки, знають усі європейські політики. Ми сказали всім. І це мають знати якнайшвидше люди на землі. І якнайбільше людей на землі, щоб всі зрозуміли, хто і чому просто побоявся запобігти цій трагедії. Просто побоявся ухвалити рішення життєво важливе. Звичайно, ми вже захопили певну кількість російських танків, які військове командування цієї держави не втомлюється посилати, щоб ми їх тут спалювали. Але все ж народи світу точно не зрозуміють, якщо поле бою в Україні буде більшим постачальником танків для захисту свободи в Європі, ніж наші партнери.
Позиція України має бути почута. Хочу підкреслити, це не тільки наша позиція, це позиція абсолютної більшості населення Європи, більшості європейців. Якщо хтось не вірить, хай подивиться на актуальні опитування громадської думки у світі. А якщо не хоче чути позицію людей, то почуйте удари російських ракет, які б'ють зовсім поруч з польським кордоном. Чи ви чекаєте гуркіт російських танків? Говорив також сьогодні з прем'єр-міністром Болгарії Кирилом Петковим, зокрема про гуманітарну катастрофу через дії російських військ та про те, як врятувати наших людей. Виступив сьогодні ж на Дохійському форумі в столиці держави Катар. Це поважне зібрання, яке має значення не тільки для ісламського світу, але й багатьох інших держав – Латинська Америка, Африка тощо. Це саме ті регіони, де російська пропаганда все ще має великий вплив. Але ми працюємо проти брехні всюди у світі. Хай в Росії знають, що правда не мовчатиме, і кожен народ в світі відчує, якої глибини несправедливість Росії творить проти України, проти усього, що утримує світ в рамках моралі та людяності. Окупанти скоїли черговий злочин проти історії, проти історичної справедливості. Біля Харкова російські війська у своєму фірмовому нелюдському стилі денацифікували меморіал жертвам Голокосту в Дробицькому яру. В роки Другої світової війни в цьому місці нацисти розстріляли близько 20 тисяч людей. Через 80 років їх убивають вдруге. І це робить Росія. Менора у Дробицькому яру розбита російськими снарядами сьогодні. Це ще одне запитання до всієї єврейської громади світу про те, скільки ж ще злочинів проти нашої спільної пам'яті про Голокост буде дозволено скоїти Росії на нашій українській землі. Російські війська цілком свідомо вбивають мирних людей, знищують житлові квартали, поцілюють в укриття і лікарні, в школи, в університети, навіть у церкви, навіть у меморіали жертвам Голокосту. Російські війська отримують саме такі накази – знищувати все, що робить наш народ народом, наших людей людьми, нашу культуру культурою. 80 років тому нацисти саме так намагались захопити Європу. Саме так, як діють окупанти в Україні. Ніхто їм цього не пробачить. Буде відповідальність. Так само, як і 77 років тому. Скоріш за все, не у Нюрнберзі, але сенс буде аналогічний. Ви побачите. Всі побачать. Всі. Ми гарантуємо. Слава усім нашим героям! Слава Україні!